В Одесі викрили групу російської розвідки. Ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф вони готувалися захопити держустанови області. Втім, згодом перейшли в режим очікування під виглядом громадських організацій. Керівника та його помічника затримали. У них вилучили сімдесят одиниць зброї, боєприпаси, а також тактичне спорядження.
За інструкцією російської спецслужби, ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф зловмисники готувалися до силового захоплення держустанов на Одещині. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста. Втім, після невдач рашистів на фронті цю оперативну бойову групу перевели в режим очікування і активували лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року, надавши підпільні завдання. Служба безпеки зірвала ворожі наміри, задокументувала підривну діяльність і нейтралізувала групу одразу після того, як її активував ворог. За матеріалами справи, резидентом, тобто старшим агентом групи, був сорокадев'ятирічний мешканець тимчасово окупованого Криму. Після захоплення півострову він переїхав до Одеси, де після початку повномасштабної війни розпочав формувати оперативно-бойові загони під виглядом декількох громадських організацій. Зовні ці громадські організації займалися питанням військової історії, екології та юриспруденції, а насправді створили підпільні групи – снайперів, розвідки, зв'язку, оперативного забезпечення і одну з основних – штурмову групу. Для підбору потенційних кандидатів фігуранти надавали перевагу громадянам із спеціальними навичками або із досвідом ведення бойових дій чи вузькопрофільним спеціалістам. У разі захоплення Одеси учасникам групи обіцяли посади у місцевій окупаційній адміністрації Р Ф. Загалом фігуранти завербували до складу ворожого осередку більше двох десятків осіб, які підпорядковувалися своєму керівнику за принципами військової ієрархії. Наразі всі вони перебувають під слідством, тривають комплексні заходи щодо притягнення їх до відповідальності за злочини проти України. Під час обшуків у фігурантів, окрім зброї і тактичного спорядження, вилучено інструкції з підривної діяльності, холодну зброю, зокрема з логотипом спецслужб Р Ф, а також комп'ютерну техніку із доказами злочинів. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманим про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це стаття сто дев'ята, тобто дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, а також стаття двісті шістдесята, це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.